Усім привіт, я Влайтрі, і сьогодні я розповім вам, чому крінж популярний. Тому з вас вподобайка, а ми починаємо. Давайте для початку розберемося, що саме ми називаємо крінжем. Зазвичай це дитячий контент. І зараз я маю на увазі саме таких ютуберів, як Треш, Кавун та Діамант. Але такий контент також потрібен, тому що потрібно, щоб діти дивилися контент українською, а не російською. Правда, є і другий вид крінжу, і це саме ютубери, які хайпують на війні. Зараз я маю на увазі саме Стефанку. Тепер ми можемо перейти до основної теми відео, а це у нас чому ж саме крінж популярний. Почнемо з дитячого контенту. Як на мене, такий контент популярний саме тому, що у малих дітей більше вільного часу, і вони більше часу витрачають на інтернет. Ну а щодо ютуберів, які хайпують на війні, я скажу, що, як на мене, зараз такий час, в який людям подобається дивитися патріотичний контент. Але деякі ютубери заходять надто далеко, і їхні канали довго не проживуть, так як після закінчення війни такий контент перестане бути цікавим. Тому краще робити щось нове та оригінальне. Ну а зараз давайте послухаємо думки інших ютуберів.
Крінж дуже популярний, е, тому що контент робиться якраз таки для дітей. Дітей у нас багато, і у них мозок е, формирується якраз таки зараз. Вони продивляються це відео і деградують. Це те ж саме, якщо б я зараз би сів і дивився двадцять чотири на сім е, якогось там кацапського компота, наприклад, чи нашого українського діаманта. Вони знімають один і той же самий контент, котрий повторюється, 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 заїдається у голову, робить тупим, тупий голос, тупий монтаж. Коротше, оце все зливається у деградаційний контент. Де- деградація у дітей. А потім батьки думають, чого в мене такі тупі діти і чого вони від телефону відлізти не можуть. Розповів я, звісно, як не знаю хто, але все ж таки розповів.
Я вважаю, що кринжатину дивляться тільки крінжові люди. А як ми знаємо, дібілів на нашій планеті вистачає, і з-за цього тупі відео набирають перегляди.
Дякую за запрошення у відео. Ну що ж, крінж – тема, яка, мабуть, буде актуальна завжди. Без крінжа немає світу, я так вважаю. Це як інь-янь, але тільки не лінія між добром і злом, а це лінія між якісним контентом та контентом, який вважається крінжовим. Крінжовим контентом можуть бути, ну, якісь відео для дітей, а також відео, де замало монтажу. Але зосередимось більш детально, чому він популярний. Ну, а вже ж більший показник – це діти. Вони дивляться, наприклад, Хагі-Вагі Майнкрафт чи Мавка проти когось. Фурфік про Мавку розповідав у своєму відео, тому не буду зосереджуватись на цьому. Мій висновок, що крінж буде існувати завжди, але нам потрібно боротися проти цього і знімати якісний контент.
Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Ну а з вами був Влайтрі, усім па-па!